Добрий ранок. Розгляньте, будь ласка, картину, яка у мене на дошці. Я впевнена, що вона вам нагадує вашу родину. Тут є наймудріші, найстарші люди – це бабуся з дідусем. Найлагідніші та найдобріші люди – це мама й тато. Та ви, або ваша сестричка, або ваш братик. Давайте ж ми розглянемо, що робить ця родина. Ми з вами назвемо слова назви дії, що вони роблять. Почнемо ми з найголовнішого – це дідусь. Погляньте, що робить дідусь. Так, дідусь робить ремонт, да? Він щось сверлить сверлом. Або хоче повішати якесь сімейне фото на стіну, або щось ще там зробити, якісь ремонтні роботи. Так, дідусь займається ремонтом. Молодець, дідусь. А що ж робить бабуся?
Она вяжет.
В'яже. Всі бабусі в'яжуть. Да? Кому? Звичайно, своїм внукам. Щось тепле, так? Що може бабуся зв'язати?
Шарфик.
Шарфик, так.
Носочки, шапочку.
Носочки. Ось ваші бабусі в'яжуть вам?
Мне бабушка сумочку связала.
Дуже гарно. Бабуся в'яже нитками та спицями. Добре. Тепер ми ж поглянемо, чим допомагає тато вдома.
Пылесосом.
Тато займається пилососом, да? Наводить порядок вдома, чистоту. Який гарний тато, допомагає всім. Молодець. А ваш тато допомагає вдома?
Да, мой папа посуду моет.
О, який гарний, чудовий тато.
А мой папа на кровати.
<laughs> Ну, якщо тато лежить в ліжку, то він заморився на роботі, відпочине і допоможе. А той тато, який миє посуд, молодець. Поглянемо, що ж робить наша красуня мама. Мама прасує одяг. Так, щоб ви були гарні, не в зім'ятому одязі, мама займається праскою. Тобто, що робить мама? Прасує. А що ж робить хлопчик? Погляньте.
Ну, не видно.
Він щіточкою чисте взуття, щоб від бруду, щоб воно не було брудне. Тільки прийшов з вулиці, йому шкода, що тато все пропилесосив, і щоб не забруднювати нічого, хлопчик чисте взуття. А дівчинка?
Поливає квіти. Ми ж знаємо, да, що домашні квіти, вони потребують нашої допомоги. Вони не можуть самі себе полити. Це тільки польові квіти, вуличні квіти. Їх поливає хто?
Дождик.
Дощик. А домашні квіти ми за ними повинні доглядати. Тож давайте тепер взагалі ми скажемо іменно назву дії, хто що робить. Хлопчик
Чистит
чисте взуття. Мама прасує. Дівчинка поливає.
Поливає.
Тато пилососить.
Пылесосит.
Бабуся в'яже.
Вяжет.
Дідусь сверле.
Сверлит.
Правильно. Ось такі дії ознаки ми визначили, що вони роблять. А давайте ми виберіть, будь ласка, кого ви захочете, з ким ми можемо скласти речення. Хто вам подобається найбільше?
Бабуся.
Бабуся. Ну добре, бабуся. Давайте ми складемо якесь гарне речення про бабусю.
Мне бабушка подарила жилетку.
Угу. Давайте ми так скажемо. Бабуся подарувала жилет. Да? В'язаний, я сподіваюся.
Да.
Да. Дуже гарне речення і дуже тепле. Так, бабуся піклується. А ще давайте про саму бабусю. От подивіться, яка вона в нас гарнюня. Що ми можемо сказати про бабусю? Яка вона?
Бабушка сидит в кресле, вяжет зеленый шарф.
О, яке длиннюче речення. Бабуся, сидячи в креслі, в'яже. Ось. А ще ми можемо сказати нашої бабусі біле волосся. Так? Вона вже мудра людина, і в неї вже волосся стає сіро-білого кольору. Це тільки в людей, які мають великий досвід, які мудрі і які все знають, стає таке волосся. Ось як у бабусі дідуся. Так. А ще ми можемо сказати, моя бабуся найлагідніша бабуся в світі. Впевнена, що так і є. У кожного своя бабуся. Дуже добре. Сьогодні ми з вами повторили і вивчили, дізналися слова, назви дії, що робить родина. Запам'ятали, що таке назва дії? Це те, чим конкретно займається та чи інша людина. Конкретно прасує. Неважно, який одяг, конкретно прасує. Конкретно сверле.
стіну чи ще щось, він сверле. Тато пилисосить. Він може пилисосити квартиру, машину, це вже інше. Але він пилисосить. Бабуся в'яже. І неважливо, що це шарф, чи шапка, чи рукавички. Але вона в'яже. І дівчинка поливає. Вона може поливати не тільки квіти. Але в даний момент вона її дія поливати. І хлопчика дія чистити. А взуття це буде чи одяг, неважливо, він чисте. Ось назви дії. Дуже добре, ведіть себе гарно та побільше гуляйте, бо зараз останній місяць літа і нас чекає школа, вас чекає, мої любі, школа. На все добре, гарного дня та до наступної зустрічі!